А сьогодні ми розберемося, чому мова C називається C++. Або, власне, чому саме плюс-плюс? І ми знаємо, що ця мова пішла від C з цим дивним суфіксом плюс-плюс. Чому не плюс? Чому не якось таке? Чому C++? Давайте ми сьогодні і розберемось з цим поняттям. І ви зрозумієте, що це насправді має дуже глибокий сенс з точки зору, власне, мови C++. Ось така рекурсія. І для цього давайте ми подивимось на нашу гру, яку ми написали попереднього разу. І ось ця гра. В принципі, ми зараз, нас не цікавить зараз, про що саме ця гра, нас цікавить, нас цікавлять отакі вирази. В C++ є так звані складні або комбіновані оператори, які спрощують вирази такого вигляду. Тобто, коли вам треба до змінної додати одиничку, ви не пишете там змінна дорівнює змінна плюс один, а можна спростити і написати це таким чином. Плюс дорівнює один. Такою дивною конструкцією ми пишемо, що наче в цю змінну ми просто хочемо цю змінну збільшити, тобто плюсик, на одиничку. Так само з food, з цією змінною, є інший оператор мінус один. І такий складний оператор присвоювання існує для всіх операторів типу плюс, мінус, помножити, поділити і так далі. Давайте подивимось, де ще в нас є схожі вирази тут. Ну, наприклад, тут money ми віднімаємо cost. Тобто ми віднімаємо, ми, ми зменшуємо значення змінної money на значення cost. І знову ми просто пишемо money мінус дорівнює cost. І аналогічно food плюс дорівнює amount. Ось бачите, ось така проста зміна. І наші змінні, вибачаю за каламбур, засяяли новими фарбами. Адже такі вирази, вони наче, вони, якщо ви до них звикнете, звісно, а вам потрібно буде до них звикнути, тому що це соль мови C++, такі функції, е, такі оператори. І вони доволі зручні, вони роблять код коротшим, вони трішечки покращують читабельність, і вони навіть можуть бути трішечки ефективнішими на стадії компіляції і, відповідно, на стадії виконання. Ось. А тепер, після того, як ми з'ясували, що існують такі складені оператори, давайте ми розберемося зі ще одним оператором, який використовується для того, щоб додати одиничку. Для цього є спеціальний оператор, який називається інкремент.
Тобто збільшення на одиничку. І пишеться він о, таким чином. Ми пишемо змінну і просто пишемо до неї плюс-плюс. І так само є оператор декремент, де ми зменш... де ми зменшуємо змінну на одиничку. І він, вгадайте, як називається? Вгадали. Мінус-мінус. Так що ви бачите, виходить, що мова C++ це наче така інкрементована або збільшена мова C. Ось в чому суть цього плюс-плюс. І давайте ми зробимо так. Давайте ми зробимо оцю змінну Oasis, ми перейменуємо на змінну C. Ну, наприклад, це в нас номер по порядку, і ми захотіли назвати його C, тому що це, умовно, counter. І тоді ми кругом, де зустрічається слово Oasis, міняємо на C. Тут, тут. І десь в кінці, правильно? А, ні, нема в кінці, все. І бачите, і в нас виходить, що можна написати такий оператор C++. Тобто в мові C++ можна написати оператор C++. По-моєму, це дуже прикольно. І я вам рекомендую запам'ятати ці оператори як складені оператори присваювання і оператори інкремент, інкременту і декременту. І окрім того, що ви запам'ятовуєте ці оператори, ставте вподобайки. Вподобайка плюс-плюс, підписка плюс-плюс.